Терези, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 24 по 30 вересня. Яка у вас тут буде енергія, чого вам очікувати? Давайте розглянемо. Розпочнемо з енергій цих днів для Терезів і по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Так, десятка жезлів і сонце. Цікаві енергії, бо десятка жезлів – це сама по собі карта великої кількості обов'язків. Багато справ, багато всього треба зробити, закінчити. Всі вас хочуть, Фігаро тут, Фігаро там. Я один, а вас багато. Тобто це може бути як фізична втома, так і морально складно, просто від кількості справ. Але по карті Сонце, вочевидь, що цей тиждень буде для вас дуже продуктивним і незважаючи на труднощі, незважаючи на такий прям насичений період, це все піде вам тільки на користь. Це дві такі, скажімо, кардинально протилежні енергії, але, можливо, вам потрібно цей тиждень завершити якісь справи, вам потрібно вирішити багато всього одночасно. І саме завдяки тому, що ви будете зібрані, ви будете дисципліновані, ви будете сфокусовані, ви отримаєте свою нагороду. Бо по карті Сонце це позитив, це хороші новини, це подарунки, це хороший настрій, це покращення вашого фізичного стану. Тобто це от весь позитив, який ви тільки самі собі можете побажати. Дивимось особисте життя. Семірка жезлів. Так, для тих, хто в нас самотній наразі з Терезів. Так, дивіться, а тут така ситуація, що у вас буде дуже багато прихильників на цьому тижні. Тут вам і паж чаш, тут вам і паж жезлів, і всі такі харизматичні, гарно вони говорять, але ви прекрасно розумієте, що ці, скажімо так, А джентльмени, оці тюбіки, <laughs> як зараз модно говорити, ну бо це паж, він незрілий, він серйозного нічого запропонувати не може, це так, порозвлікатися, поматросить. От. І по цій семірці чаш ви прекрасно розумієте, що ці люди, вони хочуть вами покористуватися. І ви будете по семірці жезлів всіма силами намагатись себе відгородити від оцих от зальотних, які <laughs> намагатимуться вашу увагу перетягнути на себе. Бо тут реально люди дуже гарно говорять, люди можуть бути дуже дружелюбними, дуже таким красиво за вами, забула слово українською, залицятися, красиво залицятися до вас. Але ви такі: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не п'ю, я на антибіотиках, да, як Вірка Сердючка казала. Тому тут у вас ситуація, коли уваги багато, але вона, ну, така, одірви й викинь. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, а тут була у вас надія на якесь воз'єднання. Тут, можливо, в когось була надія на те, що партнер розлучиться. Або навіть ви самі могли до останнього думати, що от ви розлучитесь там і почнете нове партнерство. Але на цьому тижні, на заключному тижні, вам доведеться поборотися насправді з ілюзіями, з тим, що раніше здавалося правильним, і там були якісь почуття і так далі. Ви зрозумієте, що по факту це все просто мильна бульбашка. І тут є бажання по четвірці мечів відгородитися від всього і від всіх. Хоча від вас тут вимагатимуть зробити вибір і або туди, або сюди, наприклад, але ви розумієте, що ви погрязли в цих рожевих замках. І ніхто вам нічого по факту і не запропонував, і ви самі в більшості собі надумали більше, ніж воно є по факту. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, а тут може бути примирення після конфлікту або після непорозуміння. Тут може бути якийсь маленький подарунок, знак уваги від вашого партнера для того, щоб покращити клімат всередині стосунків. По карті Зірка це Знаходження разом нових перспектив, мрії, заради яких ви будете разом дуже добре працювати, бо ви зрозумієте, що ви команда. Ви не один проти одного в якійсь проблемі, а ви проти проблеми. Тому у вас тут, якщо хтось особливо там був в якихось сварках, то тут період покращення стосунків. Робота. Башня. Так, <laughs> уже заінтригували. Для тих, хто з Терезів не працює. Так, хто з Терезів не працює, тут у вас, незалежно від того, чому ви не працюєте, чи ви там студент, чи мама в декреті, незалежно, чи просто такий період у вас, тут ви думаєте над тим, щоб почати працювати онлайн, якимось чином себе просувати онлайн, і займатися тим, що приносить вам найбільшу радість і наповнює вас енергією. І поки що ви в сумнівах, ви зважуєте всі за і проти, чи потрібно це робити, чи ні. Для тих, хто в пошуку. Терези. Так. Тут у вас тиждень не дуже продуктивний в плані пошуку роботи, бо ви будете або зайняті справами, пов'язані з вашим домом, з будинком, власністю, ремонтами, для когось переїздами, для когось неочікуваними змінами місця проживання. І тут просто буде не до цього, тут хотітиметься зберегти стабільність. Для когось це ще може бути неочікуваний ремонт, щось вийшло з ладу неочікувано, електрика, сантехніка, неважливо. І тут ви будете трошки distracted, будете відмежовані, там, ви будете займатися іншими справами, такими більш актуальними на даний момент. Для тих, хто працює по найму. Так, а тут у вас прийде неочікувано якась інформація, яка може поламати всі ваші башні, всі ваші плани стосовно фінансів. Можливо, це питання пов'язано з преміями, збільшеннями зарплат, з якимись керівними посадами. Тобто тут по вісьмірці жезлів це дуже багато комунікацій, багато різних джерел інформації, з яких треба буде, розумно ними скористатися, бо тут можете всі свої якісь надії на підвищення просто прошляпить через те, що ви звернули свій фокус не на того і не тим, кому треба, повірили, отак от скажу. Тому будьте обережні з керівниками, з тим, що вони говорять, з вашими колегами. Тобто тут буде дуже багато інформації, і треба буде в ній розібратися, щоб по башті просто все не пішло шкереберть. Може бути якась неправдива інформація теж. Так, для тих, хто в нас на фрілансі або працює сам на себе як бізнесмен. Так, ну для фрілансерів тут намагання втриматись на позиціях, тобто можуть вам на цьому тижні приходити не дуже великі офери, тобто багато роботи, багато інтелектуально треба вкласти, але заплатять, ну, не дуже, або можуть в кінці вас так трошки обламати, що ой, да, у нас менший бюджет, ми вам менше заплатимо, чи там знайти у вашій роботі якісь помилки, тому будьте з цим обережні. Для тих, в кого свій бізнес. Тут намагання втримати, можливо, якихось працівників, які захочуть від вас піти, особливо тих, в кого багато досвіду у вас. Тобто вони довго вже з вами працюють, і тут, ну, людина може в одномоментно сказати, що ну, а я звільняюсь з завтрашнього дня. І швидше за все так і зробить, і вам доведеться шукати заміну дуже швидко. Фінанси. Так, шестірка мечів. Давайте прояснимо. Так, ну знову десятка жезлів, вочевидь, вона пов'язана з фінансами. З фінансами, з якимись двома джерелами отримання прибутку. І по справедливості це можуть бути, якщо хтось судиться, то важко буде йти суд, щоб отримати своє, незалежно там, про що йде мова, якщо ми говоримо про фінанси, аліменти, якісь відсуджені ваші фінанси, які вам положені. Тобто тут незалежно суд буде йти важко. І не зовсім ще зрозуміло, може загалом фінансова ситуація трошки так зависнути в повітрі. Тобто треба буде зробити багато зусиль, можливо, поспілкуватися з якимись людьми, які могли вам допомогти, щоб більш чітко розуміти, що вас чекатиме в наступному місяці.
Ще може бути з машинами пов'язано, ну, з машинами, з покупкою, з ремонтом, з переїздом кудись або поїздкою кудись. Так, і ваш морально-психологічний стан. А тут чудово. Тут чудово, тут у нас лицар чаш. Лицар чаш – це така мрійлива особистість. Це людина добра, це людина емпатична, це людина, яка вміє свої почуття виражати, це людина, яка вміє знаходити до інших підхід, якщо їй це потрібно. Також, можливо, от ви будете в очікуванні якоїсь зустрічі з кимось, і це буде підігрівати вас, це буде давати вам енергію. Тому, бачите, Терези, у вас тут такий тиждень заключний, багато всього треба зробити, багато від вас очікується мужності, дисциплінованості, вміння розрізняти, де є правда, де є fake news, <laughs> де є люди, які дійсно зацікавлені у вас, і де є ті, хто хочуть вас використати. Просто майте на увазі, що за оцим от таким важким насиченим тижнем прийде сонечко. Прийде сонечко, яке зігріє, яке вам дасть надію, позитив, і всі ваші плани будуть збуватися. Просто такий тиждень, треба його пережити. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.